Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Здорово, могутні, братики-танкісти, як ваші справи, як ваші зліва, га? Як там у вас? Усе добре? Надіюсь, що так. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Нагібатор ер сім Star. Надіюсь, я правильно прочитав даний нікнейм в кінці. В кінці, надіюсь, правильно. Якщо щось, наш братик нас а, поправить, точніше мене, Нагібатор. І грає на Progetto. А Progetto це п'ятдесят mod шістдесят шість. Ну, це молодший братик прохідної гілки дослідження Progetto. Давайте подивимося, як все ж таки до зарядочки на два снаряди. А буде бити сетап ворожих сил, тим паче ми попадаємо в такий прекрасний сетап, мається на увазі, тому що ми посередині, знаєш, посередині списку, внизу у нас вісімки, на горі дев'яточки, і починаємо бити, помалесенько відпрацьовувати по Е сімдесят п'ять. І лябачок, який йде на Е сто, але це не Е сто, тому проблем, в принципі, таких аж із ним немає. Немає чим він ромбувати, ну іноді має, іноді немає. Це такі п'ятдесят на п'ятдесят, в залежності на якій ти машині будеш їздити в, в рандомі. Проти такого сетапу, оп, на получай Defender, боєукладка, боєукладка. Ще раз, боєукладка. Хватає. Але це було прекрасно. Танкіст в боєукладку попадає і одразу ж дві тисячі, дві з половиною тисячі настрілює танкіст. Але подивися, що робиться на ес те. На ес те їхні дві, е, їхня СТшка і одна П Т САУ просто починають розчехляти нашу ЛТшенку. І базу бере. Базу бере Маушен. Мастодонтик і лябачок, подивися, жирний по хітпойнтам, до речі. І Коронарван також, подивися, який по хітпойнтам жирний. Ах ти що, що ж ти будеш робити? Пропускаємо і даємо. Пропускаємо і даємо. Ну, в принципі, альфа тут не є зла, адже все ж таки чотириста ми маємо, триста сорок ми маємо на кумулях, і на осколку маємо п'ятсот п'ятнадцять. І кавенчики такі небідові, адже мінус вісім гнеться гармата вниз. Якось вроді так, танкісти, якщо це мені, звісно, що не зраджує пам'ять, адже я це все із пам'яті своєї копаю з давних давен. Так що, якщо щось, можете поправити мене в коментах, і це буде, до речі, прекрасно і одразу ж для цього відео і для YouTube каналу. А ну, нижній броньовий листочок! Ну давай, куди? Куди? Ви залітає, диви залітає якраз під маскою, чуть-чуть би нижче і би заклинила в нього башта. Але, напевно, ненадовго, адже, напевно, водить за собою ремкомплект, скоріше за все, я думаю, що так. А можливо, ні, хто його знає. Що в нього в голові гуляє? Коронарвана наш ще раз нижній броньовий листочок, пішли в розмін, прекрасно. У наш розмін, в нашу сторону, звісно, що, але подивися, в нас чотири машини, в них, чот-, в них три машини. Цей далі базу Маушен бере, знаєш, такий, я звідси нікуди не піду.
Я буду брати базу до останнього подиху. Ну, подивимося, чи вистачить йому цього подиху. В принципі, в нього хітпойнтів ще досить таки багато. В них залишається Progetto сорок шостий. Ось це, ми бачиш, стоїть зараза. Не дасть нічого нам зробити, але, на щастя, команда не спить, відпрацьовує по ньому. І ми, ми маємо змогу тепер вкатити на Коронарвана і на останній для тебе снаряд, а був якраз приготовлений в механізмі дозаряджання. Їдемо до першого на Мавшина, адже залишається один, пропускаємо на п'ятсот шістнадцять. п'ятсот шістнадцять, даємо чотириста дванадцять. Ну, нормально, на дванадцять більше і вже прекрасно. Так, ну тут не встигне, не встигне він заїхати йому в задницю. Адже, дивися, бачиш, все ж таки дуже швидко він відкотився назад для такої маси своєї і залишає нам всього всього ж навсього сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят п'ять хітпойнтів. Останній постріл наш, будь ласка. Ех. Добре, встигли ми. Все ж таки три колика забирає після бойову статистику і... Що тут? Що тут ще казати, танкісти? Погнали після бойову. І дивимося на післябойову пенсію. шість тисяч двісті двадцять сім напуляного демеджа на дев'яточці. Та яка Progetto, танкісти, це п'ятдесят mod шістдесят шість. Насвітив двісті шістнадцять. І ще шкода за вашою допомогою. А знищено три і пошкоджено чотири. Так, рятівник бази, чи як це медальна? Захисник. <laughs> Рятівник. Ну, не, захисник бази, знак класу майстра та головний калібр. Що там далі? Пішов плюс на сто п'ятдесят шість тисяч п'ятсот дев'яносто срібла в свій сейф, свою копілочку та, звісно, що перше місце по нанесенню шкоди тисяча п'ятсот шістдесят одна зірочка вільного досвіду, яку він забирає в свій аккаунт. Тому ми ставимо подобайки дійсно за такий хороший перший розвальний бій, адже подивися, шість тисяч напуляти на даній машині ще й двісті двадцять сім ка демеджу, це є дуже прекрасно, не кожному буде під силу. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. А ми погнали дивитися другий бій, також від гравця під ніком Анагібатор ар сім Star вперед. І так, танкісти, ха, маємо другий бій. Це в нас карта New Bane, рандом режим бою. Зустрічний бій, в принципі, так і в першому бою було. І наш гравець-боєць під ніком Нагібатор ар сім Star. Надіюсь, братику, правильно, якщо щось поправиш мене в коментарях, і це буде бустом для даного відео. І їду, дивлюсь на ес те напрям, на перекатці кола паємо об'єкта двісті шістдесят, вдарим чи ні, бетон міщає, що ж ти зробиш? Ну добре, подивись, нас на допомогу під'їжджають і дві ес те, і один важкий танчик також на ес те напрямі. Поїхали до гори. Чи допоможуть, не знаю, на жаль, тут один із снарядів дає в вигляді непробиття, другий снаряд зайде в чубчик башти. Буде режим барбершопера сьогодні. Чи не буде? Затепер піротехніка в першому бою ви побачили, це просто було прекрасно. Дефендер, напевно, згорів вщент. Не хоче підставлятися, робить вже нам нерви, тому ми рахуємо разом зі мною. Один, два, три, Чотири. Де ти є, зараза, і п'ять. На нас через сандалі заходить. Ти що там щур робив? Сухарі їв чого? Чи що? Що ж так довго? Даєм йому через сандалики, мене це вже радує. Зараз знов на перекаті нас за наші нерви. Пошкоджуємо йому бачок, але, на жаль, без підпалу. Ну, зате, якщо він не підрихтується, зможемо його підпалити точно. А якщо раптом не підрихтується, так як не зробили нашому ей ем ікс п'ятдесят бе. Потрібно відімститися, отже, подивися, тут в них стоїть АФВ Defender і цей об'єкт. Ну, в принципі, цей має досить таких хітпонтів, і цей має. Головне, щоб ми не попали під перехресний вогонь, і, напевно, не попадемо, адже, дивлюсь, не хватає їм розуму, щоб вкатити на перехрестя. Буду тако виїжджати і получати на получай. Головне затанчити ось цього Дефендера, адже зараз як почне розряджатися, буде боляче. Раптом буде пробивати, а ну так, ах ти що, трохи танканули, трохи пропустили, зате через сандалі ми його роззуваємо і забираємо. Ти куди розігнався? Ти куди розігнався? Об'єкт зрозумів, що з нами жарти погані, і починає тікати на всіх парах, а ми за той час вдогоночку на получай верхній а, листочок, той який із заднього проходу. І зараз ще раз, ану, будь ласка, давай, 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 давай. І попадай, на. Прекрасно, залишається для нас, а що там ще й пошкодили йому мотор. Мотор капут, сказав командир, але все ж таки вони а так помалесенько почухкали догори. Але подивись, який прикол, танкіст. Ми залишаємося один в чотири танчики, і ще й всі важкі. І ще й всі важкі танчики, у них залишається проджету такий самий, як ми. А депутат, той який об'єкт три топора, двісті шістдесят і ей ем ікс, який хоче бути шахедом. Ще разок, зайди, зайди, прекрасно. ей ем ікс просто понадіявся, напевно, на свою команду, але він забув, що в зарішньому рандомі не треба надіятись на союзників, адже вони начхали на тебе, і ти приїхав сюди один, і ми тебе забрали своїм дозарядним механізмом. Ех, на. Так, подивись, як прекрасно починає. А, а що ти ти? А що ти ти сетап червоних сил, тим паче ще й залишився проти чотирьох машин. Але зараз залишається проти двох. А в принципі, не знати, де депутат гуляє. Головне, щоб ти не з'явився. От, ось подивись, хотів сказати, не з'явився, знаєш, таким нежданчиком в якомусь місці небезпечному зараз для нас, адже може попасти під перехресний вогонь, даєм йому на сандалики, цей нам також дає, даєм раз підпалом, догорає, догорає. Прекрасно, другий раз з перехресного вогню не буде, спускається об'єкт до нас. Він нам на один шот, ми йому так само, в принципі, якщо в нього пройде. Тому небезпека є і так дає, пропускаємо, але, на щастя, не проходить його альфа повністю. шістнадцять хітпонтів нам залишає і зараз може бути небезпечно. А куди снаряд пролетів? Крізь нас чи щуриком пройшов? Ну, ви зрозуміли, в якому сенсі я маю на увазі. І тактика заднього ромбу його не врятувала, адже підставив повністю свою корму танкісти. І я, в принципі, не можу зрозуміти, а те, що я тепер бачив. Снаряд не пройшов крізь, а чи під дном танчика, га, танкісти, як ви думаєте? Крізь пройшов чи під?
На, так. Цікавий момент, але дивимося на післябойову статистику. чотири тисячі двісті тридцять три напуляного демеджа, п'ятсот шістдесят заблокованої шкоди, п'ять знищено, п'ять непробиття, таке буває, проблеми в цьому немає. Колобанов, знак класності майстра, Редлі та воїна. Прекрасні медалі, і що й витягнув бій проти чотирьох машин, незважаючи на те, що два ашота були. І, в принципі, і так не біда. І що, танкісти, пішов плюс на двісті чотирнадцять тисяч триста сорок одна срібна монета в свій сейф, свою копілочку та, звісно, що перше місце по нанесенню шкоди тисяча шістсот двадцять дев'ять зірочок вільного досвіду забирає свій аккаунт, друзі. Тому ми ставимо подобайки за такий пер... другий, точніше, вибачаюсь, хор... другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою, зустрічний бій, та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.